Одне місце з безкоштовних, куди можна потрапити в будь-який час, фортеця Акерсгус. Тут можна погуляти, досить цікавий парк. Подивимося. Я так на карті подивився, ніби непогано, є на що подивитися. Але так як холодно, не знаю, захочете ви тут гуляти чи ні. Ще досить цікаве місце є в Осло, це музей вікінгів. Там, але це вже платно. Все залежить від того, що ви очікуєте від подорожі. Особисто для мене дуже важливо пізнаєте більше чогось. Але так само важливо і спілкування з іншими людьми, пізнання культури. Приїхавши в Осло, задаюсь питанням, як люди тут живуть, як вони жили раніше, за що вони переживають, які виклики в їхньому житті є. От я виріс в Україні, прожив 30 років там. І в нас завжди були свої виклики і свої якісь там, не знаю, проблеми чи думки, про які ми думаємо. Норвежці, вони про другі справи думають. І пізнаючи це, можна сказати, що так само є розширення культурного розуміння цих країн в моєму серці. Це досить цікаво. Будемо розширюватись далі.